Хотів би повідомити не те, що з радістю, тому що ці дії ми проводимо вимушено, оскільки війна і потребує певних ресурсів, які потрібно знаходити. І з нашого подвір'я вже не перший транспортний засіб відправився для допомоги Збройним силам України. І сьогодні в черговий раз я хочу подякувати від імені громади Сергію Васильовичу Бакалу. Ось він тут разом з нами, який і ви, шановні земляки, мали змогу бачити, як ми допомагали, як ми передавали військовим саме отакі от потрібну техніку, щоб наші військовослужбовці не добирались будь-чим до місця служби, до місця дислокації. Їм потрібно створити комфортні умови. І для цього потрібні отакі транспортні засоби. Тому звернувся до Сергія Васильовича, знаючи, що в наших Збройних силах України, а сьогодні їх представляє Валерій Петрович Коврик. І вже маємо сьогодні результат, долучились також невеличкими коштами до ремонту. Далі Сергій Васильович вже сам закінчував, фарбував, доводив до тями, як кажуть в народі, випробовував, проводили обкатку. На сьогодні автобус вже готовий до несення бойової вахти. Сьогодні урочисто передаємо Валерію Петровичу.
Щира подяка, Сергій Васильович, вам за ту допомогу, яку ви надавали, надаєте. Ну, я впевнений, що і будете надавати. Не одна техніка з вашого підприємства пішла на потреби Збройних сил України. Це виключно автобуси. Ви не один автобус дали. Завжди відкликуєтесь на наші прохання. Ігор Андрійович, вам велика подяка за відновлення цієї техніки, тому що ця техніка буде задіяна виключно в бойових частинах. Цю техніку буде передано на потреби бойової частини, яка боронить межі Луганської і Донецької областей. Тому хлопці будуть дуже задоволені, що в великій кількості вони можуть бути переміщені з одної позиції на другу, з одного підрозділу в інший. Дуже потрібна техніка. Тільки щира подяка, щиро дякую вам за все, за ту допомогу, яку ви надаєте, надавали і будете надавати. Дуже дякую вам.
Хотілося б зазначити, що це досить непросто, що так взяв, у мене все добре на підприємстві, з підприємницькою діяльністю, взяв і передав автобус. Ні, на сьогоднішній день велика нехватка кадрів, велика нехватка спеціалістів, тому що спеціалісти, водії, механіки, автослюсарі, вони потрібні також у Збройних силах України. І от Сергій Васильович, можливо, він скромний, не хоче казати, бо він справляється з цими питаннями, навіть і сам бере ключі і ремонтує, і сідає за кермо.
Як робити?
Я вам дякую за допомогу.
Ігор Андрійович, тому що на сьогодні вже тяжко тягнути і тримати, і колектив підтримувати. От, тому даний транспортний засіб він був відновлено для того, щоб він просто був переданий вже так сказати, у бойовому стані. Відремонтовано з допомогою громади от, і Ігоря Андрійовича двигун капітально зроблено. Ми його підварили, покрасили, зробили такий тюнінговий хакерський цей військовий варіант, щоб хлопці там не лишній раз не тратили часу, бо це, напевно, він теж має на це потребу в деякій місцевості, там, де він використовується. Тому даний транспортний засіб готовий. Ми будемо тільки дуже раді, щоб він допомагав, і в подальшому ми мали тільки змогу хлопців вертати такими або й кращими лайнерами додому, привеземо з любого міста, от, їх живими і здоровими після того, як наша буде перемога. А так, хай служить і приносить добро нам і всім нам.
Дякуємо і вам, Сергій Васильович, і Збройним силам України,
Да. Да.
Дякую.
Валерій Петрович, ну і всім волонтерам, які долучаються всім, чим можна, працею, коштами, матеріалами для наближення перемоги.
Дякую велике. Дякую.